Облдержадміністрація працює в оновленому форматі. З травня управлінь і департаментів стало менше, фахівців також. Кількість спеціалістів скоротили на двадцять відсотків. Така кадрова політика – не вимушений крок, а вимоги сучасності, повідомив на прес-конференції керівник апарату облдержадміністрації Микола Білокінь. Також він запевнив, що процес скорочення держслужбовців відбувається коректно.
Було там у нас сто тринадцять, стало дев'яносто три, десять чоловік чи двадцять чоловік треба кудись викинути, вибачте за таке слово. Тому ми повинні враховувати і людський фактор.
Скорочення – крок до реформування, а будь-які зміни потребують прогресивного керівництва та нових очільників. Через це в облдержадміністрації чимало вакансій. Без керівників залишилися департаменти економічного розвитку та інформаційної діяльності і комунікацій з громадськістю. Також потрібні фахівці в агропромисловий комплекс. Вже й конкурс оголосили, втім черга з охочих на держслужбу нині не стоїть. Заробітна платня держслужбовця конкуренції серед шукачів роботи не створює.
Є кваліфікаційні вимоги. Якщо у вас немає вищої освіти, якщо у вас немає стажу роботи, як ви можете бути претендентом на зайняття посади?
Претендентів на вакантні місця екзаменуватиме комісія разом із представниками громадськості. Наразі саме призначили нового керівника управління містобудування та архітектури облдержадміністрації. Ним став Олександр Панков, який до цього часу був заступником начальника цього ж управління. До речі, посада ця була вакантною більше року.